Біблія, друга книга Мойсеєва, Вихід, глава перша. А оце імення Ізраїлевих синів, що прийшли з Яковом до Єгипту. Кожен із домом своїм прибули Рувім, Симеон, Левій і Юда, Ісахар, Завулон і Веніамін, Дан і Неффалим, Гад і Асір. І було всіх душ, що вийшли з стегна Якового, сімдесят душ, а Йосип був у Єгипті. І вмер Йосип, і всі браття його, та весь той рід. А Ізраїлеві сини плодилися сильно і розмножувались, та й стали вони надзвичайно сильні, і наповнився ними той край. І став над Єгиптом новий цар, що не знав Йосипа. І сказав він до народу свого: ось народ Ізраїлевих синів численний і сильніший від нас. Станьмо ж мудріші за нього, щоб він не множився, бо буде, коли нам трапиться війна, то прилучиться і він до ворогів наших, і буде воювати проти нас, і вийде з сього краю. І настановили над ним начальників податків, щоб його гнобити своїми тягарами, і він будував міста на запаси фараонові Пітом і Рамесес. Але що більше його гнобили, то більше він множився та більше ширився, і жахалися єгиптяни через Ізраїлевих синів. І Єгипет змушував синів Ізраїля тяжко працювати, і вони огірчували їхнє життя тяжкою працею коло глини, та коло цегли, і коло всякої пращі на полі кожну їхню працю, яку змушували тяжко робити. І звелів був єгипетський цар єврейським бабам сповитухам, що одній ім'я Шива, а ім'я другій Пуа, і говорив: як будете бабувати єврейок, то дивіться на порід, коли буде син, то вбийте його, а коли це дочка, то нехай живе. Але баби сповитухи боялися Бога і не робили того, як казав їм єгипетський цар, і вони лишали хлопчиків при житті. І покликав єгипетський цар баб сповитух та й сказав їм: на що ви робите цю річ та лишаєте дітей при житті? І сказали баби сповитухи до фараона: бо єврейки не такі, як єгипетські жінки, бо вони самі баби сповитухи, поки прийде до них баба сповитуха, то вони вже й народять. І Бог чинив добро бабам сповитухам, а народ розмножувався і сильно міцнів. І сталося тому, що ті баби сповитухи боялися Бога, то він будував їм доми. І наказав фараон усьому народові своєму, говорячи: кожного народженого єврейського сина кидайте його до річки, а кожну дочку зоставляйте при житті.